Вітаю вас, шановні мої підписники. Кабінетом міністрів України прийнято постанову номер триста сімдесят від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, за якою всі громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які звернулися з заявою для отримання паспорта громадянина України або ж е, закордонного паспорту, будуть автоматично взяті на облік у Т Ц К та С П за їх фактичним місцем перебування або проживання, або місцем е, реєстрації. На облік е, їх будуть брати в Т Ц К та С П без проходження В Л К та без направлення на проходження В Л К е, за електронними даними, які будуть вноситися до Державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів України. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.